Я думаю, що більшість людей, незалежно від їх статусу, достатку, місцезнаходження, хвилюють такі питання, чому одні компанії стають успішними, а про інші забувають за кілька років, чому в одних країнах усі хочуть жити, а інші об'їжджають стороною, чому в одних все виходить, а в інших все валиться з рук. Цим питанням, направді, присвячено дуже багато досліджень і публікацій. Про це говорять багато хто, обговорюють і міркують, напевно, всі. Так все ж таки, чому? Доброго дня, мене звуть Михайло Левицький, я директор компанії «Технічні та управлінські послуги». Я двадцять років загалом займаюся міжнародною сертифікацією і хочу сказати, що в основі цієї діяльності лежать міжнародні стандарти. І чим більше, чим довше я цим питанням займаюсь, чим, з чим більшою кількістю стандартів е, зустрічаюсь, знайомлюсь, тим більше доходжу до е, значить, висновку, що основою успішного, щасливого і благополучного, можна сказати так, життя є стандарти. Можна сперечатися з цього приводу, значить, багато час, багато часу, можна наводити величезну кількість аргументів за і проти. Але що я можу сказати з цього приводу? Перше, в основі будь-якої діяльності, будь-якого бізнесу та процесу має лежати і лежить, незалежно від того, хочемо ми не хочемо, якщо це відбувається, то в основі діяльності має лежати принцип пі ді сі ей. Та? Тобто ми встановлюємо цілі, плануємо їх досягнення, виконуємо ці плани, ми моніторимо чи перевіряємо їх на предмет успішності чи неуспішності досягнення і вносимо за, значить, за результатами аналізу, якщо необхідно, відповідні коригування в наші наступні плани. І цей процес відбувається постійно, значить, ну, можна сказати, по спіралі, тому що так, ну, з кожним е, наступним кроком це має поліпшувати, поліпшувати е, наше життя, е, на, е, нашу роботу, наш бізнес і так далі. Стандарт. Саме по собі слово, безумовно, ми не любимо. Ми не любимо це слово, тому що вважаємо, що це обмежує нашу діяльність, наше життя. Але що таке стандарт по суті? По суті своєї стандарт Продукт чи послуга з описаними і узгодженими характеристиками. І якщо ми посилаємось на будь-який стандарт, незалежно від того, відноситься він до фізичного продукту чи до якоїсь там послуги, то якщо ми посилаємось на будь-який стандарт, будь-який стандарт, то ми саме це і маємо на увазі. Ми маємо на увазі продукт чи послугу з зрозумілими і очікуваними характеристиками. Йдемо далі. У цьому ж стандарті або в гармонізованих з ними, з ним описуються методи та шляхи отримання цих характеристик. Розумієте? І також описуються вимоги до всіх факторів, що беруть, беруть участь у цьому процесі. Що я маю на увазі? Вимоги до матеріалів, з яких це виготовляється, до персоналу, який це робить, до обладнання, на якому це виробляється, до методів випробувань, виробничого середовища, засобів вимірювальної техніки, правил техніки безпеки, впливу на навколишнє середовище і так далі, і так далі, і так далі. І це все прописується в стандарті. Тепер скажіть, будь ласка, якщо ми будемо виконувати всі ці вимоги, які прописані в одному чи декілька стандартів, гармонізованих з цим, з тим стандартом, чи маємо ми шанс отримати щось інше, відмінне від кінцевого, кінцевого результату, який прописаний в цьому стандарті? Звичайно ж, ні. Безумовно, скажете ви, що це життя, що може знайтись там багато факторів, які будуть впливати на наші процеси і можуть появитися якісь там відхилення від очікуваних результатів. Абсолютно погоджуюсь з вами, абсолютно. Так от, наше завдання полягає на тому, щоб виявляти ці фактори, виявляти ці впливи, попереджувати їх, попереджувати, запобігати або коригувати, коригувати в процесі, коли наш процес відбувається. Далі, значить, що це за фактори, які впливають, можуть впливати? Це якраз відомі нам ризики, про які ми дуже багато говоримо, але переважно нічого з ними не робимо. Чому не робимо? Ну, тому що не додивився, не знав, не зрозумів. Надія на авось, безумовно. Давай вирішувати проблеми в міру їх виникнення, так? Давай не говоритимо про погане, щоб не наврочити тощо. Так? Знайомі ці такі, такі висловлювання? Абсолютно. Вони відносяться абсолютно до більшості людей, тому що, тому що ми не любимо управляти ризики, тому що ми не любимо стикатися з небезпеками, тому що ми хочемо, щоб, значить, на нашому шляху зустрічалися тільки сприятливі якісь там події та умови.
А до чого призводять ці негативні впливи? Ці негативні впливи призводять до, до втрат. Так? Це таке слово, з яким не погоджується більшість людей. Більшість людей ми не любимо втрачати ні в технології, ні в виробництві, ми не, не хочемо втрачати в енергетиці, ми не хочемо втрачати на матеріалах, ми не хочемо втрачати в житті, ми не хочемо втрачати в екології тощо. Ми ніде не хочемо втрачати, розумієте? Тобто виходить так, що якщо ми будемо управляти ризиками, ми будемо управляти втратами. Це так само один із основних і базисних таких ідей і підходів в будь-яких стандартах. І я завжди пригадую висловлення одного з керівників великого металургійного підприємства, який сказав, що розумієш, Михайло, коли я зрозумів, що у мене на підприємстві працює система менеджменту, коли на наших нарадах, які відбувалися у мене, він каже, так, то замість висловлювань, що ти помовчи, юначе, я тут двадцять, тридцять, сорок років працюю, а ти не втручайся, коли дорослі розмовляють і так далі. А замість цього з'явилися такі висловлювання, що а що написано у нас про це в наших стандартах. І це якраз і є головний показник того, що в основі управління, в основі менеджменту лежать не емоції і бажання, а правила і стандарти. Ще дуже такий цікавий приклад – шахи. Для більшості шахи – це інтелектуальна гра, показник інтелекту, це проява адаптивності та гнучкості і так далі. В чому суть цієї гри? Суть цієї гри заключається, значить, що ми маємо правильний хід, ми маємо вибрати. Так? Якщо ми його знаходимо, то немає жодної небезпеки, немає жодного ризику. І якщо хід е, неправильний, то ось вже небезпека стоїть перед нашими дверима. Е, і нашим завданням є м, якомога детальніше прописати всі можливі комбінації, розумієте? Всі можливі комбінації та сценарії, які можуть відбуватися відповідно до зміни цієї гри. І керуватись, і керуватись ними. Це є найважливіше. Так само і в нашому житті, в нашому бізнесі.
Ми маємо створити таке портфоліо, портфоліо можливих сценаріїв і критичних ситуацій, до яких ми будемо готові. Розумієте, ми будемо готові до будь-якого розвитку подій. Від цього залежить наша гнучкість, адаптивність, так? Наша, від цього залежить наша безпека, відчуття безпеки. Ідемо далі. Хочу зараз теж поговорити про дуже популярну сьогодні тему – це сталий розвиток. І багато зроблено в цьому напрямку, і це дуже добре, можу сказати. Чому? Тому що, ну, розумієте, для кожної нормальної людини, значить, майбутнє, майбутнє має виглядати зрозумілим. Так? Ця ідея, значить, вона прийнята на рівні, значить, Організації Об'єднаних Націй. Існує цілі, значить, в області сталого розвитку, їх сімнадцять, значить, багато компаній частково, більшість частково включили в свої стратегії ці цілі сталого розвитку і посилаються на них. Але розумієте, цілі, будь-які цілі, значить, вони для того, для того, щоб досягнути цих цілей, так, цієї мети, значить, мають бути розроблені якісь там заходи. Як ми з вами вже, значить, обговорювали, що заходи щодо досягнення наших цілей, це є стандарт, так? Стандарт, в якому прописані кроки, які ми маємо зробити, щоб цієї цілі досягти з відповідними характеристиками. Так от, значить, недавно зробили, зробили дослідження на предмет, яким цілям відповідають вже існуючі стандарти. Розумієте? І результати направді приголомшливі. Наприклад, значить, ціль номер дев'ять – індустріалізація, інновації та інфраструктура. Знаєте, до неї входять дванадцять тисяч п'ятсот стандартів. До, наприклад, цілі номер три, називається «Добре здоров'я і благополуччя», дві тисячі сімсот вісімдесят стандартів. До дванадцятої цілі «Відповідальне споживання та виробництво», дві тисячі п'ятсот сорок три стандарти. І так можна перераховувати абсолютно всі сімнадцять цілей, шістнадцять, тому що сімнадцята ціль – це партнерство в інтересах сталого розвитку, то шістнадцять цілей, цілей включають десятки тисяч стандартів. Десятки тисяч стандартів. Для мене це дуже важливо, дуже важливий показник. Чому? Тому що всі ми погоджуємось, що основою розвитку, процвітання та співіснування є сталий розвиток, так, що базується на балансі, на балансі зазначених в ньому систем. Що це за системи? Це економіка, екологія і соціальна відповідальність. І якраз стандарти, вони і описують, показують, як нам досягати цих цілей в кожній групі, так, як створити ці Стійкі системи. Як досягти і як, як в них перебувати. Розумієте? Наступний цікава, цікавий напрямок – це енергоефективність. Всі е, розмовляють про це, але щось не за, не за дуже у нас е, з цим виходить. Чому наша промисловість е, зостає однією з найенергоємніших? Я вважаю, що це відбувається передусім з того приводу, що ми не розуміємо, що це таке енергоефективність. Ми до тих пір е, вважаємо, що енергоефективність – це якісь там е, відокремлені заходи, які можуть привести до цієї назви, до назви енергоефективності. Ми до тих пір думаємо, що якщо ми поміняємо котли, то ми будемо енергоефективними. Якщо ми втеплимо, наприклад, фасади, то ми будемо енергоефективними. Ми думаємо, що якщо ми будемо використовувати, наприклад, я не знаю, там якісь там теплові насоси, то ми будемо енергоефективними. На жаль, ні. Розумієте? І чому? Я завжди приводжу приклад. Мені дуже пощастило, коли я тільки починав займатися цією справою, цим бізнесом в сфері енергоефективності. Це був десь там дві тисячі десятий — одинадцятий рік, і я зустрівся з одним з представників американської компанії, яка вже понад тридцять років на той час займалася енергоефективністю будівель. І ось що мені тоді розповів, значить, цей представник. Він сказав, що, Михайло, я зараз тобі поясню, що це таке енергоефективність, і якщо ти це добре зрозумієш, то тобі буде набагато легше надалі це впроваджувати. Так от, він каже, наприклад, ми ставимо перед собою ціль збудувати енергоефективний будинок, наприклад, з нульовим споживанням енергії. Що ми для цього робимо? Ми купуємо, значить, найенергоефективніші матеріали. Так? Ми купуємо найенергоефективніші якісь там, а, значить, плити перекриття. Ми будуємо найенергоефективнішу стелю, підлогу, утеплюємо фасади, значить, встановлюємо найновше обладнання там, щодо там, там, теплових насосів чи будь-якого іншого обладнання. Але вирішили зекономити, наприклад, на, на вентиляції. Що відбувається? На нашому проєкті «Енергоефективний будинок» можна поставити хрестик, тому що ми змушені будемо відкривати, відкривати вікна. Розумієте? Тобто енергоефективність – це не заміна котлів, енергоефективність – це не утеплювання фасадів, енергоефективність – це перелік заходів, які в сумі дадуть нам очікувані результати. Кожен з цих заходів щось коштує, розумієте? І тут якраз відбувається цей менеджмент, коли ми, значить, усвідомлюємо, в що і за, за чим ми можемо і маємо робити. Це якраз енерго, енергетичний менеджмент, який призведе до енергетичної ефективності. На цьому і полягає вона, і в цьому вона принципово е, відрізняється від існуючого в багатьох е, компаніях, підходах, що це таке насправді. І уявіть собі таку ситуацію, е, як буде виглядати ваша компанія, коли в неї, наприклад, енергетикою будуть займатися, займатися не тільки енергетики. Якщо планування споживання та розподілу енергоресурсів матиме такий же плановий характер, як планування виробництва. Якщо питання енергоефективності будуть враховуватись на етапах проєктування та закупівель, чи стане ваше підприємство іншим? Чи матиме ваше підприємство конкурентні переваги перед рештою? Я думаю, що, скоріш всього, так. І якраз для створення таких конкурентних переваг існує так само стандарти серії I S O п'ятдесят тисяч, якими просто треба користуватися, які треба, знання яких е, треба використовувати для того, щоб створити таке незалежне підприємство, незалежну державу, якщо е, навіть таку сферу, як продажі. Ви скажете, при чому тут стандарт? Але я вам скажу, що <laughs> якраз в продажах без таких стандартів, як е, стандарти щодо правил е, перемовин, е, стандарти щодо е, відхилення заперечень, стандарти щодо е, значить, кількості дзвінків на день, е, стандарти та показники е, щодо конверсії, наприклад, там, лідів у е, покуп, о, покупців. До всього, до, до всіх цих видів діяльності повинні бути стандарти. Цими стандартами мають володіти усі абсолютно люди, які займаються, займаються продажами ваших компаній. Все частіше і частіше в бізнесі е, появляється така абревіатура E S G – Environmental, Social and Governance.
Це, значить, екологія, значить, соціальна відповідальність і прозорість. І хочу вам сказати, що ця абревіатура ще не дуже відома в нашому бізнесовому соціумі, але вже на сьогоднішній день, розумієте, більше ніж сімдесят відсотків інвестиційних фондів не готові інвестувати в компанії, які не декларують своєї прихильності до цих цінностей, цих цінностей, розумієте, які не живуть за принципами E S G. Ну і наприкінці хочу навести дуже цікавий, дуже цікавий приклад. Декілька років тому, перед, якраз там перед ковідом, я був у своїх колег в Греції. Щось ми там почали розмовляти про стандарт. Вони там, мені здається, отримали так акредитацію на стандарт. Значить, ІСО тридцять дев'ять тисяч один – це безпека дорожнього руху. І, значить, ми розмовляли про цей стандарт. Я питав, значить, чи спроможні вони виконати аудит, тому що у нас в Україні все більш появляються, значить, компанії, які заінтересовані, значить, в сертифікації відповідно до вимог цього стандарту. Значить, один представник цієї компанії він сказав, що Михайло, зверни, будь ласка, увагу, зверни, будь ласка, увагу, що а, цей стандарт, він е, стосується абсолютно більшості е, компаній, е, навіть більше не тільки, не, не тільки компаній, а і фізичних осіб так само. Я на початку здивувався, але потім він пояснив, що дивись, дивись, е, значить, як ми казали, що кінцевим об'єктом конкретно цього стандарту є безпека дорожнього руху, розумієте? А скажіть, будь ласка, а хто, хто бере участь у створенні цієї безпеки цього дорожнього руху? Можемо загибати пальці. Це проєктанти доріг. Впливатиме? Безумовно. Будівельники доріг мають вплив на це. А як же без них? Водії приватні, такі як ми з вами. Так, так. Автомобільні компанії-перевізники. Так, так. Пішоходи, велосипедисти, господарі магазинів, які знаходяться вздовж цих доріг, господарі ресторанів, кінотеатрів, які знаходяться довкола. Так, так. Школи, дитячі садки, різні інститути, супермаркети і так далі. Все, що знаходиться вздовж цих доріг, так, вони мають безпосередній вплив на створення, підтримання або навпаки перешко... будуть перешкоджати цій безпеці, безпеці дорожнього руха, руху. Розумієте? І ми можемо створити направді цю безпеку дорожнього руху тільки при одній умові, коли всі ці е, учасники, які ми перерахували хвилину тому, будуть розуміти ступінь свого впливу, будуть знати правила, які вони мають виконувати для того, щоб ця безпека була створена, і підтримувати це. Ну і скажіть, будь ласка, чи стикались ви, значить, з такими е, ситуаціями на дорозі, коли на питання, а чому такі дороги, е, можна почути відповідь, а це не ми, це, е, значить, відповідає, це дорожня служба, або це вантажні автомобілі. Або, наприклад, коли ми їдемо, е, можемо їхати по дорозі, тут бах, пробка. А скажіть, будь ласка, а чи важко, наприклад, поставити якийсь там плакат і написати, що сорі, вибачте, так, йдуть дорожні роботи. Навіть ми живемо в двадцять першому столітті, розумієте, а трудно це, значить, в якихось там е, соцсетях розмістити, що на такому, такому там кілометрі е, дороги такі-то, такі-то відбуваються планові роботи при плануванні своєї поїздки, будь ласка, врахуйте або заплануйте її в іншому керунку і так далі, і так далі. Так? Це взагалі я вважаю, що це не проблема на сьогодні. Чому відбувається саме так? Ну, тому що немає стандартів. Тому що нема правил, хто як має поводитись, розумієте? До чого все це я розповідаю, до чого наводжу ці приклади. Розумієте, що ці стандарти, ці правила, вони залежать від нас. Тому я закликаю вас, давайте разом ці стандарти створювати. Давайте їх виконувати. Виконувати і будемо виробляти, виробляти е, в собі звички, звички, які зроблять з нас переможців та й просто успішних, щасливих людей. Я вам дуже дякую і сподіваюсь, що разом ми зможемо створити ці стандарти нашого життя, успішну країну. Закликаю вас до співпраці. Дуже радий буду е, співпрацювати з вами. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей.